Всім привіт глядачам нашого каналу. Особливий привіт нашим підписчикам, які регулярно дивляться нас і ставлять нам лайки, за що дуже приємно. Сьогодні відео, ще одне відео на тему випробування. З нами зв'язався пан Сергій і запропонував взяти і їхнє насіння на випробування, а насіння це фірми CLAUSE, досить відомої фірми, яка на ринку України дуже давно. Нам прийшло насіння кавунів, як блочного типу, так і по довгості. Прийшло насіння чотирьох нових динь. Є і типу Мазін, яке нам дали як контроль. Також П'єло де Сапо типу. Є 5 видів помідорів. Є подібний на сливку Діно. Щось новеньке, хоч Діно ми вже вирощуємо декілька років, дуже вони хороші сливки. Ну, якщо вони ще їх вдосконалили в якомусь напрямку, то це ще краще. Також є подібні на їхнє Солеросо. Зауважу, що насіння дуже дрібненьке, чуть трішки більше як мак. Також є 5 видів цвітної капусти. Ми будемо її висівали на другий оборот. Подивимося, як вона себе покаже. Мені сказали, що воно подібне щось на їхню капусту Арденто, яку ми теж вирощуємо і дуже вона нам подобається. Вона гарно в'яже вінт, біленька, головки тверді. Ну, нам наразі це наш лідер по цвітній капусті. Також передали нам, щоб ми не забулися, що ми де посадили, такі гарні таблички. І окремо дякую за гарну кепочку, тому що в теплиці одночасно і сонце світить, і нам конденсат на голову капає. Тому, шановні наші глядачі, підписуємося. Будемо знімати результати даних випробовувань. Хочу наголосити, що дані випробовування я роблю також і для себе, тому що шукаю для себе гібриди, які будуть стійкі до різних стресових умов, погодних. Так як ми вирощуємо багато овочів, а працює у нас тільки одна наша сім'я. Часто буває, що не вспіваємо вчасно висадити, провести якісь агротехнічні операції.
Тому для нас важливо, щоб всі рослини, які ми для себе вибираємо, були як і стресостійкі, і посухостійкі, тому що на 80% нашої площі поливу нема. І повірте, якщо дані гібриди будуть родили в нас в сім'ї, на наших полях, то у вас вони обов'язково зародять. Так що всім гарного дня, підписуємося, не забуваємо ставити лайки, колокольчики, щоб не пропустити відео. І чекаємо хороших результатів. Всім гарного дня!